Книга Псалмів — це найстародавніша книга хвали, це духовні гімни Божого народу, які багато столітті поколінь визначали дух і характер поклоніння синів Ізраїля, а згодом і перших послідовників Христа Месії. Це збірка із 150 стародавніх єврейських віршів і та молитов, які походять із різних періодів історії Ізраїля і належать різним авторам. Книга Псамів була складена так, щоб бути молитовником Божих людей. Поки вони очікують на прихід Христа та Його царства. Звернення слабких, смертних і обмежених людей до вічного, всесильного і всемогутнього Бога. Це і є книга Псалмів. Вітаю всіх шанувальників Божого Слова. З вами в студії Ростислав Бобенко та Олександр Чмут. Разом з нами книгу Псалмів проспіває і дослідить Олег Павліщук. Минулого разу ми говорили з вами про головні теми і структурні маркери Книги Псалмів. Згадали, що книга поділена на п'ять частин, на вступ, який складається з двох ключових тем шануй Тору Боже Слово, перший псалом, і Шануй сина помазанця живе слово. Про це нас вчить другий псалом. Також ми згадували, що одним з головних умов підбору того чи іншого псалма і його долучення до списку канонічних пісень було власне вплив на свідомість і серце людини. Пісня мала надихати людей ще більше любити Бога і його заповіді. Варто зазначити, що книга Псалмів, яку читали за часів Єздри Ісуса Христа і Перших апостолів, та ж сама книга Псалмів, що міститься і в нашій Біблії, за багато тисяч років вона не змінилась. Наприклад, знайдений серед рукописів Мертвого моря Сувій книги Псалмів, засвідчує, що єврейський текст. Дуже добре зберігся. Хоча цей сувій, який містить або цілий текст, або фрагменти 41 канонічного псалма, на 900 років давніший, ніж загально прийнятий масорецький текст, його зміст загалом відповідає тексту, з якого зроблена більшість перекладів. Багато спеціалістів зазначають, що більшість розбіжностей суто орфографічні і становлять інтерес лише для науковців, які досліджують стародавню єврейську фонетику і подібне. Деякі розбіжності явно є наслідком змін, зроблених для покращення єврейського тексту, скажімо, для того, щоб текст був зрозумілішим. А це ніяк або майже ніяк не впливає на зміст чи переклад. Минулого разу ми пообіцяли вам більш детально поговорити про христоцентричність псалмів. Наскільки чітко і прозоро ми бачимо в них образ того самого сина, про якого нам говорить другий псалом. Сьогодні про це ми і поговоримо з Олександром і Олегом. Як і чому псалми вказували нам на прийдешнього месію-помазанця? І знову ж таки мене дивує. Наскільки чітко і наскільки точно в книзі Псалмів, я думаю, це головна взагалі ціль книги Псалмів, наскільки там розкривається Ісус, навіть в новому Завіті, для того, щоб описати особу Христа, Його земне життя і кульмінацію Його земного життя, Його служіння, для цього знадобилося чотири євангеліста, і кожен з них буквально от зобразив Ісуса. Чуть-чуть під різним кутом. Це, наче от пряма трансляція, чотири камери знімають одне й те саме, але різні ракурси, різні кути, різні акценти. Матвій зображував Ісуса як царя Ізраїля. І книга Псалмів теж зображує Ісуса як царя. Другий псалом говорить, що народи відкинули Христа і Його царювання. Сімнадцятий псалом говорить про Христа як захисника і визволителя. 19 й псалом говорить про Христа, який дає спасіння. 23 й псалом говорить про Христа як славного Царя. І я ще не всі тут псалми приводжую і згадую. 131 й псалом говорить про те, що Христос царює. Євангелист Марк описує Христа як слугу. І це такий раб Господній, який готовий виконати найбруднішу роботу в цьому світі. І книга Псалмів описує Христа так само. В 16-му Псалмі Христос подається як заступник, той, хто готовий стати за інших, навіть якщо вони цього не заслуговують. В 21-й псалом, той самий псалом, який Ісус на Христі цитував: Боже мій, Боже мій, для чого Ти мене залишив, це псалом, який описує страждання Ісуса, Спасителя. 22-й псалом Господь зображується в ньому як пастух. Там не говориться, добре чи недобрий, одразу фраза Господь мій пастир. І вже далі оцей опис того, що робить Господь, говорить про якості цього пастиря. І ви можете спитати, чи слухачі можуть сказати, почекай, почекай, де ж тут Христос? Тож це Господь мій пастир. Але Христос забирає оцей титул пастиря собі. Він прямо каже в Євангелії Івана: Я є, оце його є, я є добрий пастир. Є інші псалми, де описується страждання Ісуса, оця його така людська складова життя. Про те, що його зненавиділи без причини, про те, що його найкращі друзі залишили, і він зраджений був. Також Євангеліст Лука описує Ісуса як людського сина, такого от, е досконалого чоловіка, так як Бог задумав, якою мала би бути людина. І восьмий псалом. Це дуже сильний, дуже хороший псалом, і сподіваюсь, ми його ретельно розглянемо і побачимо, що він в першу чергу месіанський. Восьмий псалом описує Христа як досконалу людину, якій належить абсолютно все творіння. В 15-му псалмі є обітниця про Воскресіння Ісуса Христа. В 39-му псалмі описується, наче Воскресіння це відбулося. І один із псалмів це перший псалом П'ятої книги, тієї самої такої славословної книги, 106 й псалом. Фактично він описує різні групи людей, які Господь рятує, виводить, спасає і об'єднує. Цікавий момент, що в цьому псалмі немає. Жодної згадки про Ізраїль. І складається таке враження, що, по суті, цей псалом говорить про оту церкву, яка виникла уже після смерті і Воскресіння Ісуса Христа. Врешті-решт, очевидно, так як Євангеліст Іван говорить про Ісуса як Божого Сина і Бога, так само і Книга Псалмів говорить нам про Ісуса Христа як про Бога. Це Христос як наріжний камінь, це Христос як вічний. Христос як Творець і інші атрибути, божественні атрибути Христа розкриваються в книзі псалмів, і це знову і знову мене просто надихає, захоплює. Протягом тисячі років люди співали до Бога, і протягом тисячі років люди будували от свої стосунки з Господом, мали цей досвід Богопізнання. І, врешті-решт, всьому цьому виявлялася їх туга. За Спасителем. Туга за Ісусом за Христом. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, ми залишили всі необхідні дані для цього в описі. Коли ми читаємо Євангелія, то бачимо, що той період 400-літнього мовчання пророків. Майже повністю просякнутий жаданням людей за приходом довгоочікуваного Месії. Пророк Малахія говорить, що той самий герой Псалмів, обіцяний рятівник син, вже ось-ось має прийти. Ось я посилаю свого ангела, і він перед обличчям моїм приготує дорогу, і нагло прибуде до храму свого Господь, якого шукаєте ви, і ангел заповіту, якого жадаєте. Ось і він, говорить Господь Саваот, і хто витерпить день його прибуття, і хто встоїть, коли він з'явиться, бо він, як огонь той у золотаря, і як пральників луг, і він сяде топити та чистити срібло, і очистить синів левія, і їх перечистить, як золото і срібло. І будуть для Господа жертву приносити вправді». Малахія, третій розділ. І останні слова пророчого слова Малахії залишають народ в напруженому очікуванні, яке чомусь буде тривати ще чотири століття. Ось я пошлю вам пророка Іллю, перш ніж день Господній настане, великий і страшний, і поверне він серце батьків до синів, і серце синівське до їхніх батьків, щоб я не прийшов і не вразив цей край прокляттям. Єврейський народ мріє про появу нащадка Юди, рятівника Месію. Вони моляться і говорять про це. Саме тому Семен і Анна так зраділи, коли побачили Єшуа, немовля. Нині відпускаєш раба твого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світла на просвіту поганам. І на славу народу твого Ізраїля! промовив праведний старець. В той дивовижний період кожного вчителя, пророка, народ питав, чи не він той самий, обраний Богом. Коли ж усі люди чекали, і в серцях своїх думали всі про Івана Хрестителя, чи то він не Христос, Іван відповідав усім кажучи. Я хрещу вас водою, але йде ось потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця від його взуття я негідний. Він хреститиме вас Святим Духом і Огнем. Євангелія від Луки, 3 розділ. Шахраї теж намагалися нажитися на цій темі і підбурити народ, виконувати власні забаганки. Лише варто згадати про мову тогочасного мудреця і вчителя Гамаліїла. Бо перед цими днями. Повстав був Тевда та й казав, що великий він хтось, і до нього пристала 400 люда. Він забитий, а всі ті, хто слухав його, розпорошились та обернулись в ніщо. Після нього повстав під час перепису галілеянин Юда, та й багато людей потягнув за собою. Загинув і він, а всі ті, хто слухав його, розпорошились. Дія апостолів п'ятий розділ. Вже тоді, в багатьох піснях обраного народу, міститься безліч пророцтв і відсилок до приходу великого рятівника, висловлюючи сподівання багатьох. Спрага за приходом Спасителя невід'ємна пов'язана з поклонінням Богу Авраама, Ісака та Якова. Сьогодні дуже популярною є тема супергероїв. І воскресли після коміксів, воскресли буквально фільми, вони збирають безліч зборів касових. І я думаю, це цікавий дуже момент, тому що в мене складається таке враження, що в цьому теж виявлена оця туга людини за Ісусом. Ми тужимо за тим, кого не знаємо, бо це закладено в нас всередині. І ми так хочемо знати цього Ісуса, що не знаходячи його, ми намагаємося цього Ісуса придумати. І ми звертаємося до скандинавської міфології, ми звертаємося до технологічних фентезі, до коміксів, до чогось іншого. У всьому цьому ми намагаємося, якщо не знайти Ісуса, то придумати його. І от Ісус є, Він даний, Він відкритий, і зараз ми живемо в цей неймовірно добрий час, коли ми можемо більше і більше про нього знати. Але ж постає цілком логічне питання. Як люди не знають Ісуса сьогодні, якщо більшість країн, і, зокрема, наша на сьогодні є християнською і святкує Різдво, Великдень, День Подяки? Виявляється, друзі, на жаль, цей парадокс має місце в нашому житті. Можна жити в християнській країні і не ходити до церкви, можна ходити до церкви, але не вірити в Бога. Можна вірити в Бога. Але залишати в своєму серці час і простір для гріха. Звертаючись, наче до віруючих у Ладикійській громаді, Господь Ісус все ж таки нагадує: Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. об'явлення 3 розділ 20 вірш. Виявляється, знати Христа. Це не одне й те ж саме, що мати з ним спілкування і вечеряти. Вшанування сина не відбувається автоматично, коли ми приєднуємось до громади. Якщо ви дотичні до громади обраних і спасенних, це не означає, що ви маєте Ісуса за друга. Це не передається як спадок. Ісуса треба зустрічати особисто, віч навіч, щоденно, через вивчення Слова Божого. І молитву. Якщо так дивитися, то яких тоді крайнощів потрібно уникнути стосовно Ісуса в псалмах, де його шукати, де не шукати? <гум> У всьому треба уникати крайнощів. І коли ми досліджуємо книгу псалмів, одна крайність така дуже дошкульна і недобра. Коли ми говоримо, це просто стародавні пісні, і їх можна використовувати як для дослідження фольклору. Для власного якогось там власної гіштальт-терапії, я не знаю чогось подібного. Але є і інша крайність, коли ми намагаємося побачити Ісуса буквально в кожному псалмі, і навіть там, де про Нього прямо не сказано, і навіть там, де про Нього нічого не сказано. І це теж ну, не треба робити таку послугу Ісусу, він такої послуги не потребує. Знову ж таки, Біблія, книга тисяч персонажів, але одного героя. Я думаю, що кожна книга Біблії, кожна із 66 має своє місце і свою роль в об'явленні, виявленні Ісуса. І їх ролі різні. Євангелії, чотири Євангелія це таке чотирикамерне серце всієї Біблії. Вони дуже чітко говорять про Христа, вони проголошують Царство. Послання вони пояснюють суть Євангелії і суть царства. Книги Старого Завіту вони звертаються вперед в очікуванні царства і царя, який це царство має встановити. І очевидно, що шукати Ісуса в кожному вірші Старого Завіту і в кожному вірші книги Псалмів це не дуже добре. Тоді, що ми можемо використовувати, а що не можемо використовувати по-перше, Ісус. Чітко сказав, що книги Старого Завіту Писання свідчать про нього. Тобто в Писаннях ми можемо знаходити свідчення про Ісуса Христа. Також ми можемо знаходити те, що в деяких уривках, в деяких місцях Христос згадується прямо, як той самий 21 й псалом. Але тут важливий момент, навіть там, де Христос не згадується. Це не значить, що це не слово Боже. Бог говорить нам про Христа, і це головна тема Його слова, Його послання. Але також Бог говорить і про інші речі в нашому житті. І книга Псалмів вона різнобарвна не тільки тематично, не тільки сюжетно, але також ця книга говорить і про стосунки в сім'ї. Ця книга говорить про стосунки з сусідами. Ця книга говорить про... Те, як правильно виливати от свою душу, щоб не стати от таким закритим, замкнутим і так далі, і це треба враховувати, коли новий завіт цитує якийсь псалом і відносить цей псалом до Ісуса, це дає нам легітимну підставу говорити, що це, ну скажімо так, месіанський псалом або псалом, який говорить про Ісуса. І як я вже казав, 360 цитат Старого Завіту, третя частина це цитати книги Псалмів. Також те, як цитують не тільки апостоли, але й сам Ісус, деякі Псалми дає нам ці підстави, крім того, ми можемо також бачити, як. Деякі автори вони дають відсилки до певних псалмів, не цитуючи їх прямо, mm -hmm. і це теж дає нам підставу працювати над, ну наприклад, 68-м псалмом і іншими, що вони стосуються Ісуса. Далі є псалми, які використовують таку спеціальну, скажімо так, месіанську мову. Тема месії, тема помазаника Божого. Або того самого царя, вона взагалі дуже актуальна у всій Біблії. І тема от того нащадка, який зітре голову Змію, вона почалася з Едемського саду, потім виясниться, що це буде нащадок Авраама, потім це з'ясується, що це буде з коліна Юдиного, потім ми будемо знати, що це син Давида. Коло підозрюваних в лапках зменшується, зменшується, і врешті-решт. Кожне покоління династії Давида людьми тоді сприймалося, може це він, може це той самий цар. Проходив деякий час, люди розуміли, ні, не він. І знову новий цар ставав на престоли. Люди думали, може це він, може це той самий цар. І тому у зв'язку з цим формувалося те, що ми кажемо, месіанські очікування, формувалася месіанська мова. І якщо ми в псалмах зустрічаємо ті слова, які вказують на месію, наприклад, слово насіння. Не в аграрному розумінні, а в розумінні спадщини, життєдайності. Скоріше за все цей псалом відноситься до Ісуса. Якщо вживається слово помазаник, це теж псалом, який скоріше за все має вказувати на Ісуса. Також, коли псалом використовує певну ну, мову і описує те, що виходить за межі досвіду того чи іншого автора псалма. Яке не можна застосувати до простої смертної людини, в цьому розумінні очевидно, що найбільш яскравим є той самий 21-й псалом. По перше, і очевидно, його і Ісус цитував, і там є певна мова месіанська, але також цей псалом названий псалмом Давида. Але ми читаємо цей псалом, і ми не можемо знайти в біографії Давида події, які він описує. Тобто, це не його життя, це не його досвід. Це його пророцтво, про кого, про його власного сина, який прийде через тисячу років. І от такі псалми також ми можемо вживати використовувати при певному дослідженні до Ісуса. Також коли використовується зв'язок, такий певний образ і прообраз дуже часто це зустрічається в царських псалмах, коли говориться про наречену царя. Коли говориться про такі подібні речі, це також може відсилати нас до того, щоб присвоювати цьому псалму статус царського або месіанського псалму, і звісно, ми не будемо ускладнювати зараз наше обговорення, тому що це предмет багатьох дискусій. І в різних коментарях, в різних якихось оглядах на книгу псалмів, один і той самий псалом може бути віднесений до різних жанрів або до різних груп. І корисно, мабуть, послуговуватися цими каталогами, скажімо так, але разом з тим, мабуть, варто і самому досліджувати, дивитися і бачити, що очевидним видається в тому чи іншому псалмі, що ми бачимо, і що треба використовувати. Отже, наша програма добігає кінця, і що ми сьогодні дізналися нового про книгу псалмів? З 360 цитат Старого Заповіту, які ми зустрічаємо в посланнях і Євангеліях, третина це посилання на книгу Псалмів. Ця книга була важлива для новозавітних авторів, зокрема й тому, що вона вказувала на приход Христа Спасителя, як Сина Божого. Ми сьогодні дізналися, як читати книгу Псалмів і бачити на її рядках Ісуса, бачити там, де Він є. І стримуватись там, де його немає, поговорили, чого варто уникати і які паралелі не слід робити, також окреслили, що саме вказує в тексті на прихід Спасителя. Наступного разу ми обов'язково більш глибоко зазирнемо у конкретні псалми, в яких ми можемо і мусимо побачити Ісуса Христа. А на сьогодні залишається лише згадати слова апостола Павла. То що ж, браття, коли сходитесь ви, то кожен із вас псалом має, має науку, має мову, об'явлення має, має вияснення, нехай буде все це на збудування. 1 Коринтянам, 14 розділ, 26 вірш досліджуйте книгу псалмів, щоб надихати цим інших. Візьміть за звичку прочитувати один з них і питати себе, що відчував автор цього тексту, коли писав його. Що відчуваєте ви, коли читаєте ці рядки, які відповіді шукав і знаходив той, хто написав його, і які істини про Бога розкриває перед вами цей стародавній зразок єврейської поезії? А з вами були ми: Ростислав Бабенко, Олександр Чмут і Олег Павліщук. І наостанок мій найулюбленіший псалом Псалом Давидів. Господь! Мій пастир, тому в недостатку не буду, на посовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені твоє жезло і твій посох вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив про моїх ворогах, мою голову ти намастив, був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Ми будемо дуже вдячні вам, якщо ви станете нашою підтримкою. Якщо вам сподобався цей подкаст, поділіться інформацією про нього у соцмережах, а також залиште побажання і відгуки у соціальній формі в описі, або ж просто на платформі, де ви слухаєте цей епізод.